Немає. Не знаю, з чим це пов'язано, в технологію я не вникав, але сама суть. Тут же інша історія, він максимально легенький, він відчутний, але він не сильний, він не нав'язливий, і він від початку і до кінця. Тому в цьому плюс. Фух. Перший кальян у 2026 році. Це відео, до речі, у вас виходить день в день. Уявляєте, до чого дійшов прогрес? <laughs> Куримо. Ой, перетримав. Буває. Перетримав, сука. Перебалакався. Ну от Новий рік, перше відео. Багато чого хотів вам розповісти, от бачите. Далі, звісно, зробити так. Продути трохи, але я цього діла не люблю. Я люблю випробувати свої легені на міцність. Хорошо.